Доповідаю я і співдоповідає юрист Складена Наталія Михайлівна. Я думаю, що нам хватить і десяти хвилин по цьому питанню. У кого будуть зміни чи доповнення до порядку денної сесії Ради? Немає. Ну, все одно треба Наталію Михайлівну, то вона Наталію.
Наталія Іванівна. Ну, вона вийшла, що зараз вона зайде, вона.
Прийдіть, вона сказала, вона щось таке говорила, що вона розмовляла тільки що, що ні, побігла до бібліотеки, вона побігла.
Ні, вона зайде, каже, почекайте, я зараз заходжу.
Пан Савлук, не прекратіть зйомку, тому що
Чого? Ні, ну це вже занадто.
це не занадто.
Чого?
Занадто те, що ви робите, ото занадто.
Це я роблю все по закону.
Я сказав, прекратіть зйомку.
А ви порушуєте закон.
Де? Покажіть, який закон.
тридцять четверта стаття Конституції.
Приносьте Конституцію, будемо читати разом.
Візьміть Конституцію, почитайте, якщо ви не знаєте закона.
Якщо я знаю закон.
Я не прекрачу зйомку.
Якщо ви не хочете, щоб вас були виведені з залу, прекратіть зйомку.
Ви не маєте права мене виводити з залу, тим більше прекращати зйомку.
Я знаю, зареєстровано, що буде сьогодні вестися відеозйомка. Ви не зареєстрували, що сьогодні буде вестися відеозйомка.
Я маю право без реєстрації.
Та нічого ви не маєте права.
Я маю право без реєстрації знімати.
Не маєте ви права.
І не треба мені тут лапшу вішати, Руслан Володимирович.
Не маєте це
Це раз. По-друге, покажіть мені, ви мені, ви тут розказували, розпиналися, що грант знімає і все викладає. Покажіть відео, де люди голосували по земельних питаннях двадцять першого числа.
питання до гранту.
Це питання до вас, як міського голови.
Керуємо грантом. Це структура.
Ви не керуєте грантом і ви не керуєте мною, тому що відносно тридцять четвертої статті Конституції України кожен громадянин України має право знімати.
Зйомку ви знімати не будете. Немає там написано, що ви... Де таке написано?
В Конституції України, де таке написано, почитайте Конституцію. Проводьте сесію, будь ласка.
Не маєте ви права зйомки.
Покажіть мені, де я не маю права. Покажіть статтю.
Де Галини Володимирівни, ми вам все покажемо.
Ні, ви мені зараз покажіть, де я не маю права знімати.
Маю зараз питання цього вирішувати. Ви не маєте зараз права зйомки.
От ви мені зараз покажіть, де я не маю права знімати, і я прекращу.
Я не хочу тратити на це час.
Подайте на мене в суд.
Хорошо.
Хорошо.
Ні, просто ми можемо запросити працівників.
Визвіть поліцію, хай мене виведуть із залу.
Ну, якщо треба, то ми це зробимо.
Ну, визвіть.
Якщо будете багато говорити, не по...
Я взагалі не говорю, я сижу і знімаю. Я даю відповіді зараз на ваші запитання.
Ви не маєте права цього робити. Я сваритись не буду, але це, ми це докажемо.
Докажіть, тоді, коли ви мені докажете, тоді я прекращу знімати.
Ми без вас зберігається все.
Нема кворуму.
Можно мне у него спросить?
Да.
Повинні чотири.
Вот я ничего, например, как депутат, не, я не очень.
Нас немає, немає. Я звідки знаю, що вони прийшли. Значить, про- проігнорували це питання.
Я ничего не имею против, но дело в том, когда вы приходите в міськую раду и, считая в замочную скважину, снимаете стол, который должны быть поздравить депут...
Проігнорували це питання.
работницу міськрады и попить кофе, то вы даже миски сняли, что там нет.
Да.
Вот это уже...
Покажіть, відносно якого закону у міській раді можна накривати стіл від стіни до стіни. Покажіть, відносно якого закону. І поздравляти працівника міської ради.
А что в этом противоестественного?
Ні, ну ви покажіть мені.
Противоестественного что ли?
Так.
Це порушення закону. Якщо ви хочете це питання підняти, то я можу вам розказати.
У вас так...
Чого в, біб... Чого в музеї не можна, а в міській раді можна?
Шановний Ігор, не знаю, як по батькові.
А то, что пьянка была?
Як по батькові?
Вы что, пьянка тут была? Что, съесть
Ні, а ви хочете сказати, тут було все без спиртного?
бутерброд и выпить кофе?
Хорошо, хорошо.
Да?
Стояли, спиртного на столах не було, я визнаю. Там його не було. Так? Ну стояли чарки під, під е, спиртне.
А чё ж ты чарку не... Я не видела.
Я вам можу показати на відео. Ви подивіться відео.
Це питання не питання сесії.
Ну, нехорошо, понимаешь, нехорошо.
Ну як це не хорошо? Це міська рада, це не бар.
Нехорошо.
Пан Савлук, вам слово давали?
Хоч...
Немає спрацьовувати.
Вам слово давали?
Почекайте, Руслан Володимирович, мене питають.
Слово давали.
Ні, звісно.
Все, значить, і присядьте і ведіть себе відповідно.
Я веду себе відповідно. Мене питають, я відповідаю. Чи мене питають, я повинен мовчати?
Давно невідповідно. Яке переходить всі роль, методи.
Ну я не буду вже розказувати про ваші методи і про вашу команду.
Про мої методи мене оцінюють люди, а не окремо взята особа.
Да, оці, вашу команду, да, оцінюють люди.
Окремо взята особа, яка не має на це конкретного права.
Як це я не маю права? Я виборець.
У нас сьогодні не по цьому питанню. Ми зібралися.
Я виборець.
У нас багато сьогодні.
Давайте послушаем.
І я, я хочу вам нагадати, що такі люди, як я, вас вибрали на роботу, які платять вам гроші. Якщо ви цього не знаєте.
Перед тими людьми я звітуюсь. Окремо перед вами, перед вами я звітуватися не буду, тому
Перед якими людьми? Я мешканець міста Тетіїва.
Шановні, пане шановний голова, шановні депутати, і перепрошую, як звати Савлуку чи
що все, що я роблю, у вас все негативно йде.
Ігор.
і пане Ігоре, я перепрошую, інколи ми переходимо межі, мабуть, просто людського фактора, норм поведінки і етики.
Игорь. Конечно.
Давайте просто, якщо в нас у нормах регламенту є прописано, що ви маєте право зареєструватися і знімати, знімайте. Будь ласка, це
Якщо регламент порушує Конституцію, то це не регламент.
можливо і так.
Я зараз користуюся законом Конституції.
То, можливо, треба його переглянути ще раз. Ігоре, може його треба ще раз переглянути?
То переглядайте, це ж ваші проблеми, а не мої.
Ми не маємо, ми не маємо нічого проти, але на, на сьогодні питання цього дня не стоїть. І судячи з того, що депутати не є активними, я бачу, що ця сесія просто, просто не
Ні, ну так, да, я теж так бачу.
Ну, все одно давайте хоча б розкажемо по питання, яке цікавить.
відбувається. То все одно ви будете другий раз розказувати, бо немає повного складу депутатів.
А сколько?
Ну вже вийшли, вже дві вийшло. Це вже не робота.
Ну тоді, тоді другого питання немає, значить ми не будемо його затверджувати, але в двох словах розкажу.
Це не, це не робота.
На сьогоднішній день було рішення суду, що у нас порушена процедура затвердження генерального плану. Тобто нам треба було перезатвердити генеральний план. І ми хотіли розказати, чому, що там, які були моменти, є роз'яснення Мінрегіону і так далі. Да, будемо розказувати детальніше пізніше, але промедлення, оці промедлення затвердження генерального плану зараз дерибанять нашу землю без наших погоджень, без наших рішень, без нашого абсолютно всю, ту, що знаходиться за межами населеного пункту, але землі запасу міської ради.
Якщо вони призведуть.
Зокрема, біля вишки п'ятнадцять гектарів має бути роздано геокадастром Білий, Білий Церківським людям. Якщо ми цього не зробимо, будуть дерибанити далі. От і все. Ну, тоді будемо приймати, ну, нас, скажімо, те, що ми могли змінити, але не змінили. Я тоді...
Да, ми хотіли, щоб ці землі все-таки ввійшли до складу, щоб ми міської ради, щоб ми ними розпоряджалися. Ну, раз депутати сьогодні проігнорували, і ми зрозуміли, що проігнорували свідомо, от деякі наші фракції свідомо проігнорували позачергову сесію для того, щоб просто-напросто не прийти і не вирішити цього питання. От, відповідно, тоді ми беремо всі з вами відповідальність за те, що завтра прийдуть наші з вами люди, тетіївські люди прийдуть і будуть розказувати нам, як ви так, шановні депутати, довели до того, допустили, що ми сидимо без земельних ділянок, ми, нас теж двісті, двісті чоловік, да.
Просто питання в тому, що наші атошники не отримують земельних ділянок, геокадастр ці документи, що подавали нашим атошникам в сторону, а роздають тим, кому вважають за потрібне, без будь-яких погоджень.
Да.
Всі, хто не прийшов в АТО.
Ні, я е, хочу, щоб на сліду- наступній сесії ми підняли інше питання.
Да, тому
Е, проігнорували сесію. Хто проігнорував, понятно. Навіть е, прийшли, посиділи, видать, команду получили і вийшли. Недоцільно їм. Ну, є, мабуть, для цього якісь причини, хтось щось командує далі, продовжує, не, не внімається. Це таке діло. Але е, я вважаю, що кожен з нас тут сидящих має мати якусь е, м, і повагу і до себе зі сторони інших депутатів. Я не знаю, у кого скільки, у мене часу вільного майже зовсім немає, але я якось одірвався від роботи, прийшов, тому що, тому що треба. Ті депутати, які не прийшли, я вважаю, що це до нас е, з вами і до людей, які тут сьогодні е, присутні, це повна неповага. І я взагалі на- навіть не знаю, як це пояснити своєї Будемо ще ми по цьому поводу, я думаю, бесіду проводити, але не поважати депутатів міської ради я особисто дозволяти не збираюся. Я вважаю, що це, ну,
Ну, нас же выбрали люди, нас же не вы.
функціонери, які сидять і по телефонам дають команду.
Понимаете, ну это же вообще, ну это вообще это позор. Что люди нам скажут?
Просто хочеться, щоб, хочеться, щоб місто розвивалося.
Що ви нам розказуєте? Ми прийшли, а ви нам розказуєте, що позор.
Ну ось що прийшла людина, подзвонили, вийшла і пішла. Ну, про що можна казати?
Ні, ну то ви нам, ми сидимо, ви нам розказуєте, що позор.
Якщо по дзвонку, то про що, про, про що можна балакати
Ну то
Ні, ті, хто прийшли, то
і про що там ще?
Я просто ви всі маєте розуміти, що є категорія депутатів, яких на нас з вами
прийшли, але просто коли...
ми розуміємо,
начхати.
Якби це питання було ненагальне, ми дождалися б очередної сесії і все.
але.
Тим більше, що у нас сьогодні також дуже багато питань. Ви знаєте, що у нас да, да.
У нас підготовка йде до Дня міста, у нас не вистачає також часу на це, кожна минута дорога. Але, ну як так, ну вибачте, я тоді не знаю, що ми будемо відповідати разом перед громадою.
Але я хочу сказати, що, наприклад, у мене склалася така думка, що наші депутати хочуть просто ті, що не прийшли, зняти з себе відповідальність. А сьогодні зробити так, що якщо завтра постане питання про те, що наші воїни АТО осталися без землі, а у нас на нашій території ці землі роздали іншим, десь з Білої, Білої церкви чи далі, то відповідальність буде на кому? На міському голові і, як каже пан Савлук, на його команді.
Ну, а на кому ж?
Тобто, тобто депутати з себе хочуть зняти відповідальність.
Ну, это людей же нет. Их нет.
Ні, ну дивіться, можна відповісти, як мою фамілію тут за... озвучили? Ці депутати, що не прийшли, вони могли просто не проголосувати, утриматися і все.
Ну, я думаю, що це питання дуже важливе.
Ну, я, я не вважаю, що вони не прийшли. Я, я не знаю, чого вони не прийшли і не, і не виправдовую їх.
Це питання дуже важливе. Ну, ви як розумієте, ми вам, ми вам озвучили це питання, ви вважаєте, воно неважливе.
Виборці, виборці повинні знати, хто, хто із депутатів проголосував, для того є поіменне голосування, хто не проголосував, бо це важливе питання для розбудови нашого міста, для нашого майбутнього. Це дуже важливе питання. Тому воно сьогодні, з учетом того, що ми дуже зайняті, бо готуємося до Дня міста і до Великодня.
Ні, то я, я ж нічого не проти не кажу. Я теж не в захваті, що вони не прийшли.
Ні, ну ви вважаєте, що сьогоднішнє питання неважливе.
І лучше б важливе. І якби ця земля осталася в Тетіїві, я б теж був би за.
Так ее уже раздают.
А чим Білій церкві віддати?
Игорь, ее же уже
Ви що, думаєте, що я прийшов познімати вас, що ви тут непонятно що голосуєте, чи що?
Але якщо ми сьогодні будемо, якщо ми сьогодні будемо відтягувати, відтягувати це питання, то
Так виходить і.
Ну чого?
ми просто-напросто
Я не бачу тут нічого такого поганого. І, і я вважаю, що люди повинні знати.
Так, ну тоді, в принципі, в принципі, сесія відкладається, не знаю на який термін, мабуть, уже після свят там будемо оприділятися на який день.
Але, да, да, але ми вас дуже просимо, обговоріть це питання і все-таки, да, щоб
Але обговоріть, хто з ким спілкується, з депутатами, все, щоб, ну, ми потім пояснимо детальніше все. Хто захоче ознайомитись до сесії, також може підійти до Наталії Михайлівни, і вона ознайомить із цією ситуацією і проблемою. Будемо надіятися, що не дадуть нам, не заберуть нас.